Через війну потреби українців у реабілітації зросли. Зважаючи на це, саме таку допомогу в стаціонарних умовах було виокремлено у відповідний медичний пакет. Знімальна група телеканалу Пі Ті Ві відвідала першу міську лікарню, яка кожного дня приймає більш ніж шістдесят амбулаторних та двадцять стаціонарних пацієнтів кожного дня у своєму реабілітаційному відділенні.
В нашому відділенні працює сім кабінетів. Це кабінет ерготерапії, кабінет логопедичної та психологічної реабілітації, кабінет фізичної терапії, кабінет масажу, а також кабінети фізіотерапевтичної процедур.
Потрібно враховувати, що безоплатно послуги з реабілітації надають ті лікарні чи реабілітаційні центри, які мають договір із Національною службою здоров'я України за пакетом «Реабілітаційна допомога дорослим та дітям у стаціонарних умовах». Таких закладів наразі двісті сорок чотири по всій країні.
Це апарат активної механотерапії. Даний апарат використовують для актив... відновлення активності кисті і після інсультів.
В даному кабінеті пацієнти відновлюють свої навички повсякденного життя. Також вони намагаються стати максимально незалежними і справлятися самі по дому без допомоги сторонніх людей. В середньому амбулаторні хворі проходять курс лікування в даному кабінеті два-три тижні.
Для пацієнтів складають індивідуальний реабілітаційний план та програму терапії, проводять моніторинг клінічного стану і коригування плану за потреби, доступні консультації лікарів інших спеціальностей та надання допомоги одночасно за кількома напрямами, цілодобовий медсестринський догляд, психологічна допомога, своєчасне знеболення на всіх етапах реабілітації, харчування в стаціонарних умовах.
Для того, щоб потрапити в реабілітаційне відділення для амбулаторної реабілітації, пацієнту потрібно буде звернутися до сімейного лікаря та взяти електронне направлення. Для того, щоб потрапити на стаціонарну реабілітацію, потрібне електронне направлення від невропатолога або травматолога поліклініки за місцем проживання.
Усі, хто потребує реабілітаційної допомоги на сучасному рівні, чекають в кабінеті номер двадцять п'ять основного корпусу першої міської лікарні з дев'ятої до чотирнадцятої, крім вихідних.